Доброго всім дня! Сьогодні я хочу поділитися рецептом, дуже швидесеньким, такі пиріжки з лавашом. Чому хочу поділитися? Через те, що купую лаваш, підходить до мене бабуся і питає: дочко, для чого ти лаваш купуєш? Що ти з нього робиш? Так кажу, пиріжки, а ну розкажи мені як. Я їй розказала, а сьогодні хочу поділитися відео, як же я готую такі пиріжки. Я думаю, що багато хто так робить, але, можливо, хто і не знає. То я готую і розкажу. От беру такий лаваш. Лаваш оце. Ось найдешевший лаваш такий. Він складається з двох листів і з трьох частинок. І оце так, як частинки складені, я і поріжу на такі шматочки. Такі вони будуть у мене. І так я розрізала лавашик отак на кілька частинок. У мене вийшло їх шість. І можна розрізати ще отак напополам. Якщо хочете менші пиріжечки, отак іще напополам можна розрізати. І отак ножничками розрізаю ще напополам. І вийшло так вдвічі більше. Беру триста грамів сиру або творогу, хто як називає, дев'ятивідсоткового. Сюди розбиваю одне яйце, кидаю столову ложечку цукру і пів чайної ложечки солі і цукру ванільного. Але сіль і цукор за смаком, як ви хочете. Можете тільки сіль із зелені, наприклад. Можете тільки з цукром і трішечки солі, як забажаєте. І дуже гарно розбиваємо грудочки або вилочкою, або за допомогою блендера. І так дуже гарно підготували начинку. І тепер беремо чайну ложечку, у мене велика чайна ложечка, і викладаємо зверху, як на налиснички. Так, і загортаємо краєчки з одного боку і з іншого. Отак. І далі загортаємо швиденько, як налисничок. І ставимо або кладемо на лист. Я лист покрила пергаментним папером і далі змазала олійкою гарно. І бажано брати оцією стороною, та що дужче припеклася, і накладати е, сиркову масу. І потім е, защіпувати. Тоді оця сторона буде білесенька у нас. Отак.
О, буде вона така біленька. Ми можемо назвати їх швидесенькі пиріжечки або ж дуже швидесенькі налиснички. І так, і так, я думаю, буде правильно і смачно. Розбиваю жовток, вкидаю дрібку солі й цукру і дуже гарно так збиваю. І щедро змазую жовточком навіть бочки. І духовочка вже розігрілася у нас до ста вісімдесяти градусів. Ставимо в духовочку. Викладаємо на, на тарілочку. І отака гірка дуже красивих таких налисничків, пиріжків, як смакоти, одним словом, як вам заманеться назвати, але це дуже смачно. Зверху можна іще так масличком змазати їх і притрусити кокосовою стружкою. І подавати сметанкою. Така сметанка домашня в мене. Можна сметанку навіть збити із цукром, із какао, буде ще смачніше. Якщо ж мій рецепт сподобався, поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всього-всього доброго, миру, щастя і всіх благ. І такі м'якусінькі вони мають серединку. Гляньте ж, які гарненькі. Це дуже смачно. Я вже спробувала половинку. І дуже швидко. Готуйте. Буквально за десять хвилин я приготувала таку смакоту.